Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитесь рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий Остап Бий корупціонеров, простими словами розповідаю вам про те, чому у директорів держпідприємств завжди є дружина, син чи кум, які володіють приватними фірмами. Сьогодні я розкажу вам про те, що таке фірма-прокладка та як можна заробити грошенят, якщо ти голова комунального підприємства. Жила собі на світі сім'я Потерпіленко. Були вони люди добрі та нешкідливі, вірили у непідкупних суддів та екстрасенсів. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота, тому що він ніколи не давав хабарів і вирішував все чесним шляхом. Якось мати Потерпіленко з іншими жінками їх під'їзду вирішила зробити клумбу біля будинку, щоб можна було влітку милуватися квітами. За допомогою вона звернулась до комунального підприємства «Держзамутзеленбуд», де ознайомилась з цінами на їх послуги, які її дуже порадували. Але директор підприємства пан Хитромудренко сказав, що скористуватися їх послугами мати не зможе, тому що всі необхідні матеріали в них закінчились. А їй краще звернутися до приватного підприємства «Залаве Нехилобуд», де можна все необхідне придбати прямо зараз. А там власник компанії пан Бариго нарахував за його послуги таку суму, що вони не тільки усім під'їздом не зберуть, а й всією вулицею. Нічого не поробиш, вирішила мати почекати. Прийшла до Держзамутзеленбуда через місяць, але і тоді Хитромудренко сказав, що всі матеріали вже розпродані. Засмутилась вона, пішла додому та розповіла все родині. А кіт їй і каже: не засмучуйся, я спробую допомогти. Підняв кіт документи Держзамутзеленбуда та з'ясував, що 95% продукції комунального підприємства скуповує пан Бариго та його фірма «Залаве Нехилобуд». А Хитромудренко виправдовує це поганою платіжною дисципліною свого комунального підприємства. Прийшов кіт до Потерпіленків та розказав, що насправді пан Бариго у змові з Хитромудренко, який продає тому продукцію зі знижкою як великому замовнику, а потім відправляє мешканців будинків, які приходять до нього за допомогою. Виручені гроші вони між собою ділять 50 на 50. Вирішили Потерпіленки з мешканцями під'їзду домогтися звільнення Хитромудренка. Зібрали натовп та прогнали корупціонера, а на його місце призначили нового директора на конкурсній основі. А він призначив реальні ціни на продукцію, тому фірма-прокладка «Залаве Нехилобуд» і її власник пан Бариго відмовились брати товари. А мати та інші жінки її під'їзду купили у комунального підприємства все необхідне за доступні гроші та зробили гарну клумбу біля свого будинку. Та потім милувалися нею з іншими жінками їх під'їзду. Тож ось чому треба бути відповідальним та не поспішати віддавати гроші таким, як пан Бариго та його співучасник корупційної схеми Хитромудренко. Тому що за законом жити ліпше та дешевше. Тому садіть квіти та будьте добропорядними громадянами. А ми зустрінемось з вами наступного тижня у рубриці «Схематично». До побачення!